Це вже не перша висока нагорода, якою товариство «Дей-Сон» відзначають за відмінну якість продукції. Нещодавно торгова марка «Бомбік» стала учасником програми «Національна конкурентоспроможність», яка розроблена і реалізується Інститутом конкурентоспроможності за підтримки Асамблеї ділових кіл України та спілки фахівців-експертів з якості. Було досліджено критерії, за якими споживач надає перевагу тому чи іншому продукту. І кондитерські вироби під торговою маркою «Бомбік» визнано такими, що відповідають європейським та міжнародним нормам конкурентоспроможності, основним національним та міжнародним стандартам. В рамках програми «Національна конкурентоспроможність» засновано знак бездоганності, який двадцять першого квітня було вручено представникам товариства «Дей-Сон» у Малому Маріїнському палаці в Києві. Саме ці знаки, медаль і диплом, надають лауреатам унікальну можливість найповніше передати споживачам якісні переваги виготовленої продукції. Продукти під торговою маркою «Бомбік» добре відомі не лише калушанам і прикарпатцям, а й усій Україні. Товариство «Дей-Сон» уже виходить і на міжнародні ринки. Налагоджено співпрацю з Молдовою і Казахстаном. На черзі Росія та європейські країни.